Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Американці готуються до найбільших у році розпродажів, що почнуться уже цього тижня з так званої Чорної п'ятниці. У передноворічний сезон особливим попитом користується електроніка. Від планшетного комп'ютера до смарт-камери. Що варто купувати, а що ні? Далі у сюжеті Андрія Годованця.
Коли мова заходить за електроніку, то сьогодні покупцеві, як ніколи раніше, пропонується надзвичайно широкий вибір, і декого це пригнічує.
Як важко обирати.
Брайан Тонг є старшим редактором популярного вебсайту cnet.com, який розповідає про останні технологічні новинки. Брайан каже, що найпопулярнішими у цьому році є планшетні комп'ютери. З ціною від $330 і вище, чи не найбільш популярним і дорогим є Apple Mini. А чи не найголовнішим його конкурентом став Google Nexus 7, який можна придбати всього за $200.
The hardware inside is more powerful than what's in the iPad mini, but also it offers you a lot of things like maps that work better than Apple's maps.
Комплектуючі в Google Nexus краще, ніж у Apple Mini. Також в ньому багато корисних речей, як географічні карти, які працюють краще, ніж у Apple.
Чимало компаній пропонують широкий спектр пристроїв для своїх планшетників. Наприклад, до цього можна підключити клавіатуру, а цей має стилус.
If you just want to read books and surf the internet, really, you don't really need to get an iPad mini.
Якщо ви просто хочете читати книжки і шукати щось в інтернеті, то iPad mini вам насправді й не потрібен.
But if you want the largest, robust group of apps, that's where the iPad and Apple's ecosystem shines the most.
Але якщо вам потрібен величезний набір різноманітних програм та додатків, тоді без Apple складно обійтись.
Nintendo, крокуючи в ногу з трендом, запропонував ігрову приставку Wii U. Вона має новий сенсорний екран, який може служити також і звичайним джойстиком для відеоігор. Однією з найпопулярніших відеоігор для Wii U є Супер Брати Маріо. Неабияку популярність у цьому році отримали смарт-камери. Вони здатні під'єднуватися до мережі інтернет через Wi-Fi, тож людина може відразу завантажити фото у соціальні мережі.
You can literally take a picture, upload it into your Facebook in a matter of seconds.
Фактично ви сфотографували, і вже за лічені секунди це фото у вас на Facebook.
These things are pretty cool because they do a lot of things.
Різноманітні медіаприставки також під'єднуються до інтернету і передають зображення із звуком прямо на телевізор. Ще одна популярна новинка – безпровідні динаміки, які з'єднуються з будь-яким пристроєм, що має Bluetooth, як то смартфони, ноутбуки і планшетники. Людей у магазинах сьогодні не бракує, але не всі роблять покупки на місці. Чимало покупців приходять у магазин, щоб подивитися та потримати у руках річ, яку вони хочуть придбати, а потім вони йдуть онлайн, щоб знайти її дешевше в інтернет-магазині.
Oh yeah, that's the way to do it, right? If you want to
Кожен хоче спочатку перевірити, чи можна це придбати в інтернеті дешевше.
Магазин електроніки як Best Buy це розуміють і намагаються конкурувати з інтернет-продавцями.
We have something called the Perfect Match Promise, which means that if you buy a certain device and find it cheaper within 30 days, we'll go ahead and price match that for you.
Якщо покупець щось купив у нас і протягом 30 днів знайшов цю річ дешевше, то ми повертаємо різницю.
Із таким широким вибором цін і продуктів покупці сьогодні витрачають чимало часу на те, щоб вивчити ринок перед тим, як робити покупку. Андрій Годованець, Голос Америки.